Цей художник зумовив появу найбільш своєрідного напрямку у живописі 17-го сторіччя барокко. Цим словом, що у перекладі з португальської означає перлина неправильної форми, почали називати мистецтво невідповідне правилам, надто перебільшене. Картини цього живописця настільки не відповідали у звичайним канонам його часу, що на виставках у перші години їх завішували сукном, щоб глядачі могли спочатку спокійно оглянути інші полотна. Звали цього яскравого майстра Мікеланджело Морізі за прізвиськом Каравачу. Воно пішло від нас веселище на півночі Італії у Ломбардії. Саме там, 28 вересня 1573 року, по родині управляючого дворянським маєтком з'явився на світ майбутній художник. Після смерті батька 11-річного хлопчика відправили до Мілана у навчання до живописця Сімона Петерцано, представника маньєризму. Характерними рисами цієї течії, пануючої на той час, були історичні та релігійні сюжети, складна композиція, а також витягнені чудернацькі зігнуті, у неприродних позах фігури. Юний Караваджо майстерні вивчав ці правила, а у вільний час знайомився із традиціями майстрів відродження, які прагнули до реалізму та правдоподібності. У 17 років Мікеланджело Мерізі переїхав до Рима. Спочатку, заради заробітку, він наймався слугою до будинків аристократів та священників, але потім влаштувався до майстерні популярного римського художника Чезаре Дарпіно. Юнак малював натюрморта в його монументальних розписах. Фрукти так полюбилися Караваджа, що спочатку стали частим елементом його робіт, а пізніше й головним персонажем. У 23 роки художник написав кошик з фруктами Шистий натюрморт і один з перших в європейському живописі. Згодом цю картину визнали шедевром. Перший час мистецтво не користувалося великим попитом і майже не приносило прибутку. Але талант художника початківця недовго залишався без належної оцінки. На нього звернув увагу кардинал Дель Монте, який став покровителем молодого майстра. На замовлення цього заможного мецената Караваджо намалював величезну кількість полотен, на яких зображував чарівних женоподібних юнаків. Вже своїми ранніми роботами Караваджо показує, що для нього існує лише одне джерело творчості, навколишня реальність, яка є далекою від класичного ідеалу. Невипадково темою деяких його полотен стає побут ізгоїв суспільства. Саме цим художник кидає виклик маньєристичній примхливій традиції. Не поступається своїми принципами Караваджо, навіть виконуючи церковні замовлення. Його Боги схожі на звичайних селян, а релігійні сюжети на побутові сценки. Побачивши композицію Смерть Марії, священики однієї з римських церков, для якої художник виконував цю роботу, відмовились від свого замовлення. Вони були обурені тим, що апостоли та Марія у Караваджо зображені як прості люди. Без релігійного трепету. Священників не цікавило, наскільки тонко художнику вдалося передати почуття своїх персонажів. В цій та інших картинах періоду свого розквіту караваджо використовує світло та тінь як художні елементи, що допомагають створювати внутрішню напругу сюжету. Подейкували, нібито він написав свої полотно у темній кімнаті, а у стелі прорубав отвір, через який проходив сонячний промінь. Говорили також, що деякі картини він малював за допомогою нахиленого дзеркала, намагаючись краще оловити тривимірність предметів. Саме через це фігури у нього рельєфні, об'ємні, майже відчутні на дотик. Караваджу не було ще й 30 років, а він же мав славу у Римі, але шанували його головним чином просто людини. Знатні ж мешканці були обурені видом селянських облич та босих ніг на полотних художника. Зустрічаючи караваджу на вулиці, вони не пропускали нагоди виказати йому свою зневагу. Неврівноважений, запальний за натурою художник нерідко захищав себе від словесних нападок зі шпагою у руці. У травні 1606 року він став учасником бійки, в результаті якої двоє чоловік були убиті, а сам художник був поранений. Звинувачення у ненавмисному вбивстві примусило Караваджо тікати з Рима. Деякий час він жив у Неаполі, де встиг виконати на замовлення декілька церковних розписів. Потім він переселився на Мальту, пристанище рицарського ордену. Виконавши портрет гросмейстера ордену, Караваджо отримав у нагороду рицарське звання. Але і тут не зміг утриматися на високому стані, він образив представника ордену і опинився за гратами. Він втік із в'язниці та напротязі декількох років поневірявся Італією. Він був готовий йти сотні верст пішки, але страшний напад гарячки його зупиняє. 18 липня 1610 року караваджа, якому не було і 37, помер. Відразу ж у багатьох європейських країнах виникло та деякий час існувало особливе художнє явище караваджізм. А декілька століть по тому, на початку ХХ століття, Рєпін так охарактеризував творчість самого Караваджо та його послідовників. Мистецтво, де кров кипить, де надмір сил. Воно страшне, різке, нещадне та реальне. Його девіз – правда та враження.